Ну і всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Юра Терлецький. <clears throat> Ну а сьогодні я вам покажу самі тупі отзиви к Chicken Gun, боже. То відео, е, наверно, у мене нерви. Нерви і добуде. Ну, коротше. Ну, а ми що ли приступаємо к відео, бо я не буду е, все тут е, вашу годину е, медлити. Ну а ми погнали. Ну, а перший у нас комент, я зараз вам їх, його покажу. А вот той ідіотський комент. Я сам хз, що з ним робити, але зараз я його прочитаю.
Тупой чела скуф. Чё у меня удаляется кнопка стрелять, или ты сделаешь обнову, или я тебя... Продолжение на десять тысяч лайков.
Ну а що тут просто можна сказати? То просто в'юже в мене нерви з- їсть, то просто ідіотський комент. Я вже просто не можу. Во, во, блін, боже, він, він просто не може поняти, що таке Chicken Gun. Ну, ну а мені що, коротше, з тим дураком робити? Ну, напевно, переходити к іншому коменту.
Если ты не выпустишь за обнову, я тебя забаню!
По-перше, той дурак просто е, каже голосами, він каже просто своїм голосом, ніби хоче настрашити нашого чала Епса. Але, але то, що він каже, всім насрати, е, бо, е, е, бо е, всі не повірять, що він е, забанить нашого чала Епса. Е, Ліпше вони би на, на справжні очі то побачили, а не якісь там слова. е, Ну а ми переходимо к іншому. К нашому іншому коменту.
Удалите киканье ПЖ, потому что меня всегда кикают! Удалите ПЖ!
Ну боже, блін. Ну кіканье то є файно, що разраб то добавив. Бо якщо б не було е, того кікання, то як би люди жили? Бо, наприклад, ти строїш дуже круту пос, е, постройку з іншими ігроками. Заходить один ігрок і все просто е, хераче. Типа, то есть фігаче. Ну, типа, як можна сказати? Типа як? Е, типа, ви захочете його кікнути, але не зможете, бо е, не буде ніякого кіка. В- Йому просто буде насрати на вас, він просто все е, розфігачить. І все, що будуть робити всі ігроки. Так що кікання то є файно, то що е, розраб добавив. Ну а ми дивимося на інший тупий комент.
Верните все из приватных Серверов!
Ну а блін, нафіга? Ну, тоже пишуть отзыв к Chicken Gun. А при чому тут якийсь приватний сервер, во при чому? І, типа, типа як е, розраб має зв'язає з іншими приватними серверами? Боже, людина просто не пойме, що то таке твориться з ними. Ну, а ми приходимо к іншому тупому коменту. Боже, я нині, напевно, здохну. Ну ви, якщо тобі скучно, то просто е, нафіга писати розробнику, що тобі скучно. Е, якщо тобі скучно, йди в, в якусь іншу ігру поіграй. Наприклад, Fortnite чи щось по типу того. А не лізти к нашій грі Chicken Gun. Ну то були саме тупі коменти. Всім до зустрічі, всім пока!